Немовлям його кинули помирати в під'їзді багатоповерхівки Димитрова на Донеччині. Новонародженому хлопчику врятувала життя жінка, яка знайшла його. Вона стала для нього матір'ю і сьогодні бореться за майбутнє юнака. Названий син втрачає слух і з ним мрію стати вчителем. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
От мінус одного, включаючи до трьох.
шістнадцятирічний Володя мріє стати педагогом, але вчитися йому заважає поганий слух. Каже, через недугу втрачає важливу інформацію.
По математике сидели, рассказывали, а рядом перед партой сидели друзья, они разговаривали. И получается, я из-за них пропустил важную тему.
Діагноз – вроджена приглухуватість. Через це виникли проблеми з вимовою. Вчителі навіть присадили старшокласника за першу парту і намагаються голосніше говорити. Тетяна Рогова – не рідна мати Володі. Ця жінка врятувала новонародженому життя. Біологічна мати залишила дитину у під'їзді вночі замерзати.
Вот здесь все произошло. Ровно шестнадцать лет назад, восемнадцатого марта двухтысячного года, я нашла своего ребенка. Пол шестого утра, помню, проснулась от плача новорожденного ребенка. Открыла дверь, увидела сверток.
Тетяна взяла дитину під опіку. Це її єдиний син. Жінка віддає усі сили, аби поставити хлопця на ноги. Але на дорогі слухові апарати грошей у родини немає. Апарати потрібно було встановити терміново, інакше Володя міг повністю втратити слух. Жінка звернулася за допомогою до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там питання вирішили без зволікань.
Получается так, что ты будешь нормально слышать. Фонд Рината Ахметова приобрел для тебя слуховые аппараты, и сегодня мы тебе их настроим, отдадим, запрограммируем.
Сучасні слухові апарати Володимиру встановлюють краматорські медики. За лічені хвилини налаштовують пристрої і підключають.
На высоких частотах он не слышит. Это в основном раз, высокие частоты отвечают как бы за разборчивость речи.
Ці слухові апарати одні з кращих, кажуть лікарі, і служитимуть не один десяток років.
Сейчас он уже будет слышать. И, я думаю, занятия, несколько занятий с сурдопедагогом, и он потом все это догонит и будет нормально, качественно разговаривать.
Настанет день ослепительный, и солнце пленку.
Тепер хлопець чує всі звуки і на вулиці, і вдома, а музику і щебетання птахів навіть по-новому.
Мой ребенок будет слышать. Слышать так, как слышит обыкновенный нормальный человек, все звуки.
Але головне, що Володя зможе краще вчитися, набере більше балів і, напевно, поступить до педагогічного училища. Адже зробити це після дев'ятого класу хлопцеві не вдалося. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Олександр Куделя, Олександр Шмирьов, Ігор Монастирьов, События, канал «Україна».